Привіт! Сьогодні у нас дещо пікантна, але дуже важлива тема. Наша тема – статеве виховання. Як, коли і про що нам говорити з дітьми.
Наше покоління у цій темі почуває себе ще не дуже комфортно. Я помітила, що у молодших це виходить вже набагато краще. Кілька місяців тому я була у дочки, у нас є онук, і йому тоді було трохи більше півтора року. Він був без підгузка, досліджує себе, обмацує. Дочка спокійно розказує, де у нього що, називає його орган правильним науковим словом. І ви знаєте, я ледь не поперхнулася. <laughs> Вона все говорила правильно, але я так не звикла.
Ти їй нічого не сказала?
Ні, і добре, що не сказала. Але я задумалася над своєю реакцією і після цього навіть пройшла навчання зі статевого виховання дітей.
Ну, я теж дещо слухав з того курсу. Взагалі, ми сьогодні говоримо більше як батьки за сумісництвом дідусь-бабуся, які бачать потребу вчитися і змінюватись заради дітей.
Можливо, ми зараз не скажемо нічого нового для молодих батьків. Як я вже казала, вони більш прогресивні.
Угу. Ну, а старшим поколінням нові підходи до виховання і розмов з дитиною десь іноді навіть дивні. Отже, почнемо з того, чому статеве виховання важливе, особливо зараз. Сьогодні у наших дітей більше інформації.
В деяких моментах навіть занадто багато інформації.
Так, ну і звісно, ця інформація може нести певну небезпеку порівняно з тим, що було у нас в попередніх поколінь.
І батькам потрібно захистити наших дітей. Нашим дідусям і бабусям у дитинстві, в принципі, що? Розповідали про лелек, капусту.
Капусту.
Так.
Ну.
І цього було достатньо. А коли вони підростали, то тоді вже попереджали, щоб не принесли у Подолі. Я дуже це запам'ятала <laughs> вираз бабусі.
Джерелом інформації була переважно вулиця. Ну і у нашого покоління на додаток вже були певні фотографії, журнали, фільми вісімнадцять плюс.
Але це ще треба було все дістати, воно не було в широкому доступі.
Так.
І також було більше державної цензури.
Так. Ну, а що ми маємо зараз? Вулицю ніхто не відміняв. Але тепер ще є інтернет. Сьогодні діти дуже добре знають, де шукати відповіді на все. Запитав батьків, батьки щось замнялися, не зрозуміли, таке сказали. Дитина розвернеться і загуглить.
Нещодавно почули реальну історію. Дівчинка запитала маму, що таке секс. Мама розгубилася, сказала, поговоримо потім. Через декілька днів у себе в телефоні вона побачила купу вкладок відповідної тематики. І вона знає точно, що ніхто, крім дитини, його не брав. Мама, можна сказати, запізнилася.
І проблема не тільки в тому, що дитина надивилася сцен, там вона отримала спотворену інформацію, і у неї формується викривлене уявлення про те, що насправді є чудовим подарунком Бога для людей у шлюбі.
Тому зараз набагато більше небезпек для дітей і треба встигнути дати дітям правильну, не спотворену інформацію. Взагалі раніше сприймалося, що статеве виховання – це більше відповісти на запитання, звідки я узявся.
Ну або пояснити, що означає слово, написане на паркані, наприклад.
Може ще трохи про гігієну і попередити про збереження чистоти до шлюбу. Але статеве виховання, це те, що ми дізналися ось, це не стільки про інтим, скільки насамперед про гігієну, про кордони і про безпеку. Ну, для того, щоб попередити, по-перше, насилля, педофілію, потім, щоб допомогти правильно сприймати себе, своє тіло, а також і стосунки у шлюбі.
Взагалі нам некомфортно говорити про це. Ми аналізували чому. Ну, по-перше, бо з нами про це не говорили. Але коли росли наші батьки, суспільство мало досить високу моральність, тим більше у церкві. Щоб уберегти підростаючих дітей від дошлюбних стосунків, їх лякали гріхом, можливістю захворіти якимось невиліковними або важкими хворобами.
Так, а дівчат байструками, одинокими матерями, також репутацією дівчини легкої поведінки.
Е, вони говорили правильні речі, просто це була неповна інформація. Ну, а друг...
Одна, одна сторона, так, одна сторона цієї сфери, цього питання.
Так. Е, друга причина, чому ми не говоримо або ж уникаємо таких розмов, щоб не викликати зайвий інтерес у дітей. Але якщо дитина запитує, значить їй уже цікаво.
З іншого боку, про певні речі треба проінформувати і попередити заздалегідь. Наприклад, правило трусиків чи педофілії, ми вже про це говорили в одній із попередніх програм.
Так. Ще нам говорити з дітьми про інтимні питання якось трошки соромно. Бо знову-таки з нами відкритих бесід теж уникали. На запитання відповідали якось так, знаєте, ухильно, червоніли, запиналися.
Можливо, не всі, але ну, часто.
Ну, частіше за все, так.
В результаті багато дорослих чоловіків і жінок навіть зараз визнають, що десь глибоко в свідомості є відчуття, що взагалі інтимні стосунки – це щось брудне і навіть гріховне. Тобто головою я розумію, що ця сторона життя у шлюбі – це Божий подарунок, Божий задум, а десь всередині зовсім інше відчуття.
Інтимні стосунки – це дійсно дуже особиста сторона життя. Але до, до цього додається саме відтінок бруду і сорому. Ну, дозвольте одне порівняння. Ходити в туалет нами теж сприймається як суто особистий процес.
але зовсім не ганебний.
Це зрозуміло, що батьки як могли хотіли уберегти дітей від проблем. У Біблії дошлюбні стосунки називаються блудом, позашлюбні – це перелюб.
Перелюб.
І християни розуміють, що це гріх. Саме в цій площині ще й диявол дуже старається. Фільми, реклама, естрада, порнографія. Зараз багато чого працює на те, щоб цей Божий подарунок перетворити дійсно у гріх похоті.
Ми хочемо захистити дітей від нього і робимо це, ну, як уміємо. Навіть лякаємо. В результаті часто у дітей складається хибне уявлення про інтимну частину сімейного життя. Потім вже дорослі діти створюють сім'ї, але ці уявлення десь на рівні підсвідомості залишаються. І виникає тоді досить багато проблем. До речі, це десь навіть заважає нашим стосункам з Богом. Якщо у мене є внутрішнє відчуття, що інтим – це щось погане, а Біблія говорить про те, що Бог придумав і запропонував його людям, у голові виникає певний конфлікт. У нашому сприйнятті будь-чого величезне значення має перше враження. Воно запам'ятовується найбільше, ну, ніби закарбовується в пам'яті.
Вчені говорять про те, що це пов'язано з роботою мозку і з утворенням нейронних зв'язків. Ми не лікарі і не вчені, <laughs> щоб пояснювати цей процес, але я проаналізувала, що це дійсно так. Наведу приклад. Якось я йшла з мамою повз базар і е, захотіла, там продавала жінка одна казинаки. І я захотіла цей козинак. І кажу мамі, купи мені. А якось, можливо, вона тоді чи спішила кудись, чи не хотіла вона його купувати.
Може, грошей в неї не було.
Може. І вона каже, Лен, дивися, це як його роблять? Сидить жінка, отак його чистить, лузає ротом ці, це насіння, от, а потім воно це його склеюють, і це воно виходить, цей козинак. І ви знаєте, я вже зараз доросла теж, я розумію, що це <laughs> неправда, що так не роблять, але ось козинаки їсти не можу. Я зрозуміла, чому. Це був от той самий ефект першого враження. Я запам'ятала, що саме так воно.
А я по секрету вам скажу, якщо моя дружина на щось налаштувалася, то це вже дуже важко змінити. Коли дитина задає делікатне запитання, а ми губимося, червоніємо або відмахуємося, дитина відчуває, що щось тут не так.
І це буде її перше враження на цю тему.
Так. А це спричиняє ще більш підвищений інтерес до цієї теми. І е, може ще бути таке відчуття, що з батьками про це краще не говорити.
Ще багато чого діти е, читають і роблять висновки з нашої реакції. Наприклад, батьки побачили, як мала дитина вивчає свої органи, насварили її. Виходить, усі свої органи розглядати, ми не говоримо показувати, розглядати – це нормально, а статеві соромно.
Дуже важлива ось ця наша правильна реакція і адекватне ще пояснення.
Дивіться, ми пояснюємо дитині е, і самі знаємо, що хотіти пити – це нормально. Ми можемо пити воду, сік, компот, а ось алкогольні напої приносять шкоду. Ми також вчимо дітей, що можемо пити воду з пляшки, криниці, чайника, а от воду з калюжі чи морську воду ми не п'ємо. Є корисна їжа, є шкідлива, є отрута. Ми користуємося електрикою, але е, в розетки пальці ми не вставляємо.
Ми це все вчимо дитину цього всього, так, розказуємо.
Так.
І причому розказуємо спокійно, систематично. І в дітей формується правильне уявлення про ту саму воду, їжу, фізичні закони.
Так само дитина задає делікатне питання, і важливо теж спокійно дати коротку, зрозумілу відповідь відповідно до віку самої дитини.
Без зайвої інформації, так?
Так.
Без зайвої.
Ну, так, як вона може сприйняти, тобто на, на вік дитини, без подробиць, без, без всього зайвого. Маю сказати, що нам теж не просто давалися і даються відповіді на дитячі запитання і розмови про інтимну сторону життя. Ми теж діти свого часу, але ми бачимо, наскільки важливо не спізнитися.
Сьогодні говорять про те, що до закінчення початкової школи, уявіть собі, більше половини дітей вже познайомилися з контентом вісімнадцять плюс. Я особисто була шокована і зрозуміла, що нам треба встигнути побудувати з ними ось такі довірливі стосунки і дати їм правильну інформацію, попередити, розказати, як діяти, наприклад, коли тобі запропонують щось сумнівне.
Але щоб дати інформацію, тут найперше потрібно в самому собі розібратися у своїх внутрішніх переконаннях, в якихось страхах, помолитися про це. Цікаво, що у Біблії про інтимні стосунки сказано досить багато. Є ціла книга «Пісня пісень», а також в книзі Левит багато про це сказано.
Можливо, буде корисно почитати літературу, відвідати семінар,
Зараз, до речі, навіть в онлайні можна знайти досить гарні семінари.
так, пройти навчання. Ми, як вже казали, також вчимося, і ми бачимо, наскільки важливо будувати насамперед довірливі стосунки, щоб дитина у будь-якій ситуації, з будь-якою проблемою, з будь-яким запитанням прийшла до нас, батьків.
Так, а не шукала десь відповіді у друзів чи в інтернеті. Над цим потрібно, звісно, працювати, але воно того варте. Бажаємо вам благословень.